Літні шини Lassa Competus H/P 3 225/45 R19 має індекс навантаження 710 кг на колесо, це посилений варіант Extra Load. Індекс швидкості 270 км на годину. Це варіант іде для кросоверів. Lassa – це виробництво Турція, спільне підприємство з компанією Bridgestone. Сама по собі модель запозичена від преміальної моделі Bridgestone Turanza T005. Шина має асиметричний малюнок протектора, завдяки чому досягається мінімальний опір коченню та шина буде максимально тиха. Ця модель розрахована для експлуатації по трасі. В ній реалізовані такі технології, як і готовність для експлуатації на електромобілях та Next Gen. А отже, дозволяє максимально зекономити.